Вашу пенсію, ймовірно, занижують у два рази, і це доводить численна судова практика і просто космічні борги пенсійного фонду перед пенсіонерами. А в чому ж проблема? Тому що пенсії індексують не від реальної зарплати, а від замороженої бази ще з 2017 року, а вона відстає майже наполовину. І через це люди фактично втрачають половину заробленого. А пенсії, призначені після 2021 року, взагалі не індексуються. І тому людина, яка має 35 років стажу, має пенсію там 300. Хоча за справедливими розрахунками це мало бути там близько 7 тисяч. Різниця майже вдвічі. І ви знаєте, в парламенті визнають, що ця система, вона є несправедливою, але нічого для цього не робиться. Люди через суди буває, що вибивають собі справедливі пенсії, але це потрібно цим займатися. Тому для того, щоб не судитися із державою, для того, щоб не мати цих проблем, завчасно формуйте свої приватні пенсії. І тоді вам не так болітиме, чи вам державну пенсію дали зовсім малу, чи там на 100, на 200 гривень більшу. Що таке приватні пенсії, я про це розповідаю у своєму телеграм-каналі на прямих ефірах. Долучайтеся, пояснюю про все простими словами. Посилання в шапці профілю.